Важкий сезон 2025 року вносить свої корективи. І багато пасічників задавали мені питання, як поповнити запаси кормів на зиму. Буду відповідати в цьому відео коротко, як ми це робимо. І не тільки коли немає взятку в природі, як у цьому році багато меду не принесли, у багатьох колег моїх навіть не принесли і на зиму. І вони питали мене, запитували, як поповнити запаси. Ну, всім відомо, що поповнюються запаси цукровим сиропом. І ще раз наголошую, поповнюються, а не повністю бджола зимує на цукровому сиропі. Для того поповнюється, щоб в зимній період перейти без втрат, без навантаження кишківника, тому що пилкові зерна, які знаходяться в меду, вони не бажані для зимівлі. Для весняного розвитку так. Для весняного розвитку мед на крайніх рамках або зверху у корпусі він так і буде. Що ми робимо? Ми вже багато років використовуємо, догодовуємо своїх бджілок інвертованим сиропом. Які плюси цього методу? Плюси методу того, що можемо перейти до підгодівлі у більш пізні сроки, не зношується бджола, тому що при переробці простого цукрового сиропу потрібно, щоб бджола його переробила, інвертувала сама, переробила із цукрів в глюкозу і фруктозу. При використанні інвертованого сиропу цього бджолі робити не потрібно. І, до прикладу, якщо ми даємо 5 кг перерахунку цукру на бджолину сім'ю, то вона для переробки у інвертований сироп, щоб вона інвертувала, вона витрачає свою енергію, витрачає свої сили і витрачає цукор. Це також є економічною складовою на великих пасіках, де ми рахуємо кожну копійку, тому що економічна складова повинна бути завжди присутня на пасіках. Що ми робимо? Ми використовуємо інвертований сироп. Для інвертації сиропу ми використовуємо компанії Ензим Біотек. Це хлопці мене запитували і багато писали коментарів, але ж немає можливості відповісти кожному. Зараз я вам відповідаю, що це інвертаза, яка додається 1 мл на 1 кг сухого цукру. До прикладу, ця баночка є 200 мл. Є вона і кілограмова. Це в перерахунку ця баночка на 200 кг цукру. Як ми робимо? Ми беремо, нагріваємо воду до кипіння, виключаємо вогонь, засипаємо цукор, розколочуємо, охолоджуємо до 50-55 градусів цукровий сироп і додаємо, щоб він прохолов, не був гарячий, додаємо інвертазу 1 мл на 1 кг цукру. Добре розмішуємо, закутуємо його і залишаємо на добу, на 24 години. Його легко приготувати в домашніх умовах, не потрібно там ніяких цих промислових міксерів, щоб воно його постійно розмішувало. Можна 2-3 рази перемішати і заливаємо в кормушки по 5 літрів. Ми не даємо там, що там по літру, по 2, по 3. Зразу великими партіями дали, вони залили, перенесли, запечатали. До речі, цей інвертований сироп, він не кристалізується, він безпечний для бджіл, тому що ми раніше використовували, було в моїй практиці використання інвертованого сиропу, який виробляли за допомогою кислот. Це або уксусна кислота, або кислота лимонна. Які мінуси цієї інвертації? Те, що Це шкідливо бджолам. Ми не можемо точно, як то кажуть, вирахувати застосування кислоти. І ми можемо отримати зворотній ефект, де коли такою підгодівлею нашкодимо своїм бджілкам. До речі, ми використовуємо інвертований сироп для виготовлення канді в нуклеуси. Ми не використовуємо меду, а використовуємо канді, також приготовлену на основі оцієї інвертази. Робимо цукровий сироп, доливаємо 1 мл, там на відро 10 мл, ми ставимо це відро в такий тепловий шкаф у нас є, і воно добу стоїть, приготували, на слідуючий день наробили в канді в нуклеуси, розложили, і так ми годуємо свої нуклеуси. Ми не використовуємо мед, тому що мед є розносчиком збудників і всяких бактерій. Ми не знаємо достовірно, чи бджолина сім'я благополучна. Щоб не було негативних випадків, ми використовуємо інвертований цукровий сироп. Цю інвертазу можна придбати у компанії Ензим Біотек. Вона недорого коштує. При замовленні будете говорити мій промокод «Бджільництво України» і буде вам знижка 5%. Кому це потрібно, користуйтеся цим. Кому не потрібно, хай буде ця інформація як поповнення знання. Кому взагалі не цікаво, як то кажуть, можете шурувати прямо. Тому що, ще раз наголошую, хейтерам або не хейтерам, або тим людям, які будуть писати в коментарях дурню, що на меду зимують краще, не на кожному меду зимують краще, не на кожному соняшниковому меду не було 100 років, 1000 років назад, коли бджоли зимували в дуплах. А зараз соняшниковий мед, і ми бачимо, що воно з хімією з полів приноситься. І бачимо, які наслідки, особливо в останні роки, які бджолосім'ї виходять із зими. У багатьох ці сім'ї пропадають, у багатьох мед закристалізувався, тож поповнюйте. І не треба писати дурні, що бджоли повністю викачуєте мед з вуликів і бджоли зимують повністю на цукровому сиропі. Ні. Беремо тільки, доповнюємо кормові запаси. До прикладу, у зиму повинно йти від 17 до 25 кілограмів корму, 22 десь корму. То деякі пасічники беруть, зважують на вагах кожен вулик. І, до прикладу, не вистачає 5 кілограмів, догодували 5 кілограмів і пішли так по всій пасіці. Але це є затратно кожен вулик переважити. Я в своїй практиці беру просто за один край, ось до прикладу, отак. Підняв, я вже по вазі відчуваю, який вулик, чи йому потрібно догодувати його, чи не потрібно нічого йому робити. Але ми стараємося дати до 5 кг на кожну бджолосім'ю інвертованого цукрового сиропу. Де замовити цю інвертазу буде під відео, і на відео також номер телефону. Телефонуйте, замовляйте. Дійсно, це безпечно, працює і полегшує роботу пасічникам. А головне, економить час і економить наші з вами кошти, тому що при переробці, я ще раз наголошую, цукрового сиропу, бджола витрачає свою енергію і витрачає той же самий цукор, який би був на зимівлю, вона витрачає його на переробку. А ще головне, що при використанні цукрового сиропу у нашому регіоні потрібно це зробити, починаючи з 20-х чисел, з 20 числа наступного місяця, серпня. Не пізніше, тому що бджола, яка використовувалася на медозборі, вона потрібно, щоб цей сироп вона переробила і запечатала. А так можна використовувати навіть у вересні, коли вже гніздо, як то кажуть, сформували, склали пошти, що вже там не треба ніяких рамок дергати, смикати. Поставили годівничку, залили і все чудово. Так що використовуйте інвертазу цю. Є вона різна, є на 200 кг цукру, є можна на тонну. Нагадаю, що її термін придатності всього-навсього 6 місяців, зберігати його в прохолодному місці, в холодильнику поставили і використовуйте. Надіюсь, в цьому відео я відповів вірніше на питання, які хлопці мені задавали, як її використовувати. Тож, якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я відповім, як ми її використовуємо. До зустрічі в наступному цікавому відео.